Вчора у нас замовили Ловола п'ятсот четвертого з кондиціонером. За пару днів має приїхати. За вісімнадцять тисяч доларів. Лючок є. Він не потрібен, тому що в тракторі є кондиціонер. Е, беруть, беруть ловоли, наприклад, <clears throat> прошлий рік вони не так продавалися. Е, ну, вони були дорожчі, звісно. Але не так. Цей рік, оце літо, п'ятдесятки просто, просто розлітаються. Немає свободного трактора. Людина вчора приїхала, хочу прошку. Ну, є що подивитися, але нема що купити. Замовили п'ятдесятку з кондиціонером для нього. А раніше було їх, у нас в прошлому році чотири штуки стояли, які хочеш з кондиціонером, без кондиціонера. А зараз нема, нема. Розбирають, розбирають. Ну, двадцять третій рік, хороша ціна, вісімнадцять тисяч доларів з кондиціонером. Треба брати.